Екологічна акція «Година Землі». У 2012 році Україна приєднується до всесвітньої екологічної акції «Година Землі» вже четвертий рік поспіль, активно підтримуючи всесвітній кліматичний рух і прагнення до сталого майбутнього, повідомляє прес-служба Всесвітнього фонду природи в Україні. У суботу, 31 березня о 20:30, люди по всьому світу вшосте вимкнуть світло на одну годину, щоб показати необхідність об'єднаних дій для боротьби зі зміною клімату, наголошується в повідомленні. Година Землі стартувала в Сіднеї в 2007 році з ініціативи ВВФ в Австралії і відтоді переросла в міжнародну екологічну ініціативу, яка об'єднала понад 5200 міст у 135 країнах на всіх континентах у прагненні побудувати майбутнє без зміни клімату. Всесвітній фонд природи – це природоохоронна організація, місія якої – зупинити деградацію природного середовища планети та побудувати майбутнє, в якому людство житиме в гармонії з природою. В 2010 році світло вимкнули в 17 містах країни. У Києві о 20:30 занурилися в темряву Хрещатик і Києво-Печерська лавра, в Одесі – театр опери та балету і Приморський бульвар, у Львові – ратуша, а в Кам'янці-Подільському – кафедральний собор і Центральна площа.
Слышу голос из прекрасного далека, голос утренний в серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока, прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в чудесные края. Слышу голос, голос спрашивает строго, а сегодня что для завтра сделал я? Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, Не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Я клянусь, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа.
Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко.
Прекрасное далеко я начинаю путь.